Ви знаєте, що ніде в Священному Писанні нема такого шляху, який би вів в Царство Небесне і який би був легким, широким, гладким. Завжди Господь говорить, що тесні врата, узкий путь, ведущий в жизнь вечную. Широкі врата, широкий путь ведуть людину в загибель. І то, що таке тесний путь? Це на цьому путі тобі неудобно. Там тебе зустрічають труднощі, болезні, скорботи, всякі випробування. Оце є тесний путь. Ну це є путь церкви. Ви знаєте, якщо б ми не страдали, ми б не відчували себе Христовими. А страдання нас переконують, що ми є Христові, що Господь від нас не відвернувся, що є шанс нам стати кращими.